Дизель шоу.
Ну що ж, друзі, і наостанок ми хочемо поговорити з вами на дуже чудову тему. Ми хочемо поговорити про весну.
Ми підібрали для вас прикмети сучасної української весни.
Так, чим більше українці скуповують генератори, тим менше весною вимикатимуть світло.
Чим більше весною пройде обшуків українських чиновників, тим більше буде фінансування армії.
Це вірно. Чим більше жінок навесні повернеться до України, тим більше маленьких українців народиться наступної зими.
Чим більше українці щодня робитимуть донати на Зе Се У, тим швидше ми всі поїдемо на відпочинок у наш Крим.
Точно. Чим більше пишуть про наступ білорусів, тим вірогідніше, що цей наступ буде на Москву.
Якщо весною українська зозуля кує лише один раз, то це в неї хтось запитав, скільки залишилось Росії та Путлеру.
Якщо весною вітер західний, то Україна переможе.
А якщо вітер буде східний, то Росія програє.
Якщо вітер буде північний, то Україна розгромить Росію, правильно?
А якщо вітер буде південний, то від Раші нічого не залишиться.
І тому ми розуміємо, звідки б не дув весняний вітер, Росія все одно програє.
Чим більше навесні до України залетить західних пташок, тим скоріше настане наша перемога.
І головне, усі мають розуміти, не дивлячись ні на що, буде весна.
Наша українська весна.
Темні дні, морозні ночі.
У війни недобрі очі і холодні, як у зими, через біль та через сльози.
По розбитій вщент дорозі.
Ми з тобою йшли до весни.
Весна на дорогах і блокпостах,
На обличчях, що й досі в сльозах,
крізь спустошеність, відчай і жах,
прокидається Наша весна
Обережно ступає на шлях.
По скалічених наших життях.
По обірваних скрізь проводах пробивається наша весна.
Налетіли, розірвали,
Спільну пам'ять розтоптали так.
Але країна жива.
Прокидались, відбивались.
Кожен раз життям прощались.
Так. Але в країну прийшла
весна. У шкільних дитячих віршах,
у врятованих Богом життях
і за рідних своїх молитвах
намагається жити весна.
Розміновує впевнено шлях.
Зігріває у сонячних днях.
У відбудованих наших містах підіймається наша весна.
Цією весною додому повернуться лелеки і на своїх крилах принесуть в Україну мир та спокій.
А ще обов'язково дитячий сміх, такий дзвінкий та проникливий, від якого течуть сльози. Сльози радості.
І як весною відроджується природа, так і наша країна обов'язково розквітне різними кольорами.
Найяскравішими з них будуть жовтий і блакитний.
В Україну повернуться усі жінки, що втекли від війни минулого року, і привезуть із собою багато, багато щастя.
А ще до нас повернеться те, що в нас забрали минулого року. Наші надії на майбутнє.
Обов'язково прийде перемога. Обов'язково.
Бо це так само природньо, як після зими приходить
весна. В наших мріях і в наших серцях, на дитячих майданах дворах, розквітає у дачних садах, наближається наша весна, у малюнках солдатам весна, у бруньках на деревах весна, і у кожній родині весна, хай покінчить з війною весна.